Привіт, синок, Серик наш. Кожен день отак до його буду здоровкатися і буду радуватися, що я його бачу як живого.
Оксана Семенівна кладе квіти до пам'ятної дошки сину Сергію. Її встановили на стіні будинку, де жив тридцятип'ятирічний захисник. Загинув у жовтні двадцять другого під час розмінування Херсонщини. Його машину обстріляли з артилерії.
Він ще накрив собою дев'ятнадцятирічного хлопця. Той остався живий, а наш загинув.
У дворі, де виріс і мешкав Сергій, рідні вирішили облаштувати майданчик, закупили тренажери для дорослих і гойдалки для дітей.
Сина нема. Мені ніхто його не поверне. Ну, сміються, інші кажуть, що желізо, там от йолочки чи що. А я прийшла, подивилась на желізо і сина згадала. Діти он катаються, живе город, значить, війни нема.
Розчистити ділянку допомагали сусіди, прибирали сміття та садили дерева, а нещодавно облаштували нові клумби, яким і що має бути на майданчику, радилися з сусідами. Коштів з людей не збирали, витратили частину компенсації за загиблого сина.
Все вибирали мешканці, ну, зацікавлені батьки в основному. Ми спілкувалися, визначали потім ввечері тут визначали, деякий елемент вже буде конкретно, тому що в нас тут і зелені насадження росли старі. Ми отримували дозволи на їх вирізку.
Такий майданчик перший посеред житлової забудови Вараша. Уся складність ідеї рідних, що довелося оформити чимало дозволів.
Міська влада підтримала дану ініціативу батьків сім'ї загиблого захисника і йшла на зустріч. Десь приблизно два місяці займає оформлення документів, всіх дозволів, які необхідні для того, щоб встановити даний майданчик.
Рідні також облаштували відеонагляд за майданчиком, щоб люди знали, у пам'ять про кого його створили. На будинку днями прикріпили пам'ятну дошку Сергію Тарасюку.
Ми зробили пам'ятний знак, який теж, я думаю, буде нагадувати всім, принаймні мені, що мій брат є і буде допомагати нам зверху жити, існувати і йти до перемоги.
Микола Брижицький, випуск новин.